Його наміри до вас. Давайте подивимось, для кого цей розклад, які у вас зараз відносини. Можливо, вам здається, що є якісь ілюзії, хтось щось планує, у когось є плани якісь, дітки, можливо, в когось є. А також це все може вам здаватися важкою ношею. Якась важкість може бути зараз у ваших стосунків, якийсь складний період. Так, які в нього наміри? Ну, знаєте, це поки що тайна, його наміри. Можливо, він чекає якийсь влучний для цього час, щоб проявитися, щоб показати себе. Можливо, ви вже давно цього чекаєте, тому що карта помірність каже про час. Він, знаєте, можливо, давно збирається і ніяк не вирішиться. На що він не вирішиться ніяк? Кажіть нам, будь ласка, карти. Ну, якось у почуттях своїх признатися, зізнатися у своїх почуттях, сказати, що він вас кохає, що його до вас тягне дуже сильно, що він, можливо, залежний від вас, що він згадує ваше минуле з таким трепетом у серці, знаєте, дуже приємні тут у нього згадки. Він, можливо, хоче вам щось подарувати. Так. <clears throat> Якийсь шанс. У нього був якийсь шанс. Але він, знаєте, немов відмовився від цього і пішов кудись в далекі далі. Пішов, і у вас стався конфлікт. Можливо, це для вас було таке, знаєте, предательство. Це було предательство, куди, навіщо він пішов. Можливо, тут ще стосується тема діток. Діток. Можливо, у когось є дитина, або у вас, або у нього. Тут у нас пентакливий паж іде. Або він, знаєте, повів себе як дитина. У всіх по-різному, ситуації у нас різні. То які ж наміри, скажи нам, будь ласка, у тебе? Так, які наміри? Ну, він хоче, щоб ситуація змінилася в сторону сім'ї. Таке бажання у вас є. Ну, подивіться, самі серйозні тут наміри. Але якось не видно, щоб він сам діяв. Він хоче, щоб воно само якось так склалось. Ось у чому проблема. Чи ти будеш щось робити, щоб свої наміри справдити? Поки що падає карта відлюдника. Він думає. Він думає, можливо, вже багато часу він думає. Він думає. Ви от для нього імператриця. Ну, він знає, що хоче бути з вами. Знає, що хоче вас, хоче, бажання в нього є до вас. Але, можливо, знаєте, така ви від нього якось... Ви на контрасті дуже різні з ним. Він пажик, а ви імператриця. Але кохання у нього до вас є. От так. Всім дякую.